З «Зенітом». І зараз, в принципі, ну, знову ж таки, початок гри, але хороший темп. Гармаш, буде удар по воротах, і це гол! Перевага «Динамо» на перших хвилинах. Восьма хвилина, «Динамо» забиває м'яч. Ну, ви знаєте, все до цього йшло. Кілька гострих атак. Зараз кінжальна передача на Гармаша, і гравець «Динамо» спокійно переграє Юрія Лодигіна.
Пригадуєш, Роман, на якій хвилині забив Денис Гармаш у матчі з «Зенітом»? На 11-й, а зараз 8-ма хвилина. Фактично у нас дежавю теж головою, щоправда, тоді був розіграш кутового, а зараз він на груди підняв і ногою класно забив. 1-0, київські динамівці виходять уперед, і цей факт не може не радувати. Я навіть, поки ти в режимі лайв впіймав м'яч, стрибав, тут на сітці це бачив. Динамівці Києва попереду.
Ми відзначаємо дуже хорошу, м'яку, влучну передачу від Ярмоленка і хороше завершення атаки від... Небагато часу залишилося, коли ми побачимо ось якраз тренерські думки Олега Блохіна на футбольному полі. Дані з м'ячем, може бути небезпечно. Хороша передача, удар буде, ні. Ось зараз Мігель Дані, удар і м'яч у воротах забиває Мігель Дані. І суддя показує, що все було в межах правил. Тут будемо зараз розбиратися. Є запитання, очевидно, до захисників. Дали багато часу на роздуми гравцям «Зеніта». Захист динамівців і Дані, якщо не помиляюся, з Файзуліним розіграли там м'яч і спокійно підсів у ворота.
Ось повтор саме цієї ситуації. Дані у штрафному віддає хороший пас. М'яч до нього повертає. По-моєму, там, мені здалося, взагалі Зирянов. Так, Зирянов.
Так, Зирянов.
Зирянов віддав йому, відкотив під удар і тут на виконання майстер. Португальський майстер Мігель Дані технічно поклав на газон Дуду і забиває у ворота київського «Динамо» під стієчку. Диктор по стадіону оголошує: м'яч забив Мігель Дані.
Ну що ж, нічия 1-1. Думаю, що, в принципі, у нас повторюється трохи сценарій першого протистояння. 1-1. У тій грі ми забили певний рівень, а потім губляться на загальному фоні і все. Зараз з м'ячем «Динамо».
Безус на фланг. Ленс! Ну от він. Що зробить? Спокійно. На замасі перебрав захисника, віддав пас на віс. Вукович вистрибав, удар по воротам!
2-1! Дуду нарешті забиває!
Ну, те, про що ми говорили, Дуду, скільки було у нього моментів, ну і зараз бачимо нарешті посмішка на обличчі тренерів київського «Динамо». Те, до чого прагнув Дуду, все ж таки сталося. Хопається за голову Юрій Лодигін. Ну, тут, в принципі, знаєте, дали змогу розстріляти голкіпера «Зеніта» впритул фактично. Ну, якби такий м'яч Дуду не забив зараз, ви знаєте, я не знаю, варто було б, напевно, його міняти. Але Дуду забив, і це 2-1 на користь «Динамо». Ми ще раз дивимось повтор цього епізоду. Була боротьба, м'яч підскочив до гравця «Динамо» і він поцілив у дальній кут.
На межі офсайду зіграв там Дуду якраз. І ну, тут простіше було забити все-таки, ніж не забити. Якби в цій ситуації він не забив, то ну, я навіть не знаю. Але відмінно, спокійно забиває він, пробиваючи Лодигіна. 2-1. Динамо Київ, Зеніт Санкт-Петербург. У нас повторення рахунку попереднього матчу і реакція Паля Михайличенка і Блохін без реакції. Не сподобалося Олегу Блохіну, коли він здалеку вдарив, замість того, щоб пас віддати. Зараз також припускається помилки, на жаль, Роман. Атака у «Зеніта», удар по воротах! І м'яч у сітці 2-2. От так. На 76-й хвилині «Зеніт» рахунок зрівнює. Результативно у нас поки що 2-2.
Ну і забиває Кержаков у цьому поєдинку. Ви знаєте, напевно, що можливо для цього нападника найбільше важливо було, щоб саме він забив. Дуже багато було критики на його адресу. Тут офсайду немає. На виконання правою ногою у дальній кут вирізав все за підручником футбольним Кержаков. І ви знаєте, навіть ну не те, що прокляття над ним було, але ну дуже багато Кержаков вже не забивав. І у збірній Росії під час Єврочемпіонату навіть ви проти.
<laughs>
Там без буца триває поєдинок, між іншим.
Ух, який пас! Ну як же так? О, пас просто від Даніла Сілви у центр захисту, і цього пасу не чекав Селін.
Проте цього пасу чекав, напевно, що гравець «Зеніта» Лука Джорджевич забив цей гол, здається. Його вітають партнери. І рахунок стає 3-2 на користь «Зеніта».
Несподівано. Ну, якою, як сказати, несподівано? Ну, пас несподіваний, напевно. Віда стояв, ну, він не міг дістати. І так само в своїй зоні був Євген Селін. І просто вийшло так, що випригнув із-під Селіна Джорджевич і забив.
Тут варто говорити відкрито, як воно є. Думаю, що всі помітили, побачили. Це груба помилка нашого флангового захисника. Він відрізав усіх своїх партнерів, віддав дуже зручну.
Не хоче програвати Блохін.
Так він показує, щоб Євген Селін йшов вперед, туди допомагав партнерам. І Даніло Сілва один залишається. Момент, удар по воротах і гол!
Ми вже вдвох закричали, вигукнули це слово. На 90-й хвилині динамівці зрівнюють рахунок. 1-1. Показує Блохін, що вперед, на штрафний, вперед. Пішли вперед, забили.
А Блохін показував, що це я сказав, щоб вони йшли вперед. Ну і зараз він так розвів, знизив плечима. Він показує, що ось так треба грати, йти вперед до кінця.
3-3. Надрезультативний матч у нас на стадіоні НСК Олімпійський. Штрафний. Ще раз дивимося. Ось тут головою забив Роман Безус, там, по-моєму, був. Чи... Ой, тут не зовсім зрозуміло, хто саме. А, Безус вистрибував. І ще й там достатньо жорстко з Безусом зіграли, і м'яч уже потім, ну добре, що залетів у ворота.
Там взагалі таке враження, знаю, що був рикошет від Луїша Нету, що він останнім м'яча торкнувся, але це зараз не суттєво. Суттєво те, що...
Не сподобалося Олегу Блохіну, коли він здалеку вдарив, замість того, щоб пас віддати. Зараз також припускається помилки, на жаль, Роман. Атака у «Зеніта», удар по воротах! І м'яч у сітці 2-2. От так. На 76-й хвилині «Зеніт» рахунок зрівнює. Результативно у нас поки що 2-2.
Ну і забиває Кержаков у цьому поєдинку. Ви знаєте, напевно, що можливо для цього нападника найбільше важливо було, щоб саме він забив. Дуже багато було критики на його адресу. Тут офсайду немає. На виконання правою ногою у дальній кут вирізав все за підручником футбольним Кержаков. І ви знаєте, навіть ну не те, що прокляття над ним було, але ну дуже багато Кержаков вже не забивав. І у збірній Росії під час Єврочемпіонату навіть ви проти.
<laughs>
Там без буца триває поєдинок, між іншим.
Ух, який пас! Ну як же так? О, пас просто від Даніла Сілви у центр захисту, і цього пасу не чекав Селін.
Проте цього пасу чекав, напевно, що гравець «Зеніта» Лука Джорджевич забив цей гол, здається. Його вітають партнери. І рахунок стає 3-2 на користь «Зеніта».
Несподівано. Ну, якою, як сказати, несподівано? Ну, пас несподіваний, напевно. Віда стояв, ну, він не міг дістати. І так само в своїй зоні був Євген Селін. І просто вийшло так, що випирнув із-під Селіна Джорджевич і забив.
Тут варто говорити відкрито, як воно є. Думаю, що всі помітили, побачили. Це груба помилка нашого флангового захисника. Він відрізав усіх своїх партнерів, віддав дуже зручну.
Не хоче програвати Блохін.
Так, він показує, щоб Євген Селін йшов вперед туди, допомагав партнерам. І Даніло Сілва один залишається. Момент, удар по воротах і...
Гол!
Ми вже вдвох закричали, вигукнули це слово. На 90-й хвилині динамівці зрівнюють рахунок. 1-1. Показує Блохін, що вперед, на штрафний, вперед. Пішли вперед, забили.
А Блохін показував, що це я сказав, що вони йшли вперед. Ну і зараз він так розвів, знизив плечима. Він показує, що ось так треба грати, йти вперед до кінця.
3-3. Надрезультативний матч у нас на стадіоні НСК Олімпійський. Штрафний. Ще раз дивимося. Ось тут головою забив Роман Безус, там, по-моєму, був. Чи... Ой, тут не зовсім зрозуміло, хто саме. А, Безус вистрибував. І ще й там достатньо жорстко з Безусом зіграли, і м'яч уже потім, ну добре, що залетів у ворота.
Там взагалі таке враження, знаю, що був рикошет від Луїша Нету, що він останнім м'яча торкнувся, але це зараз не суттєво. Суттєво те, що...
<laughs>
Там без буца триває поєдинок, між іншим.
Ух, який пас! Ну як же так? О, пас просто від Даніла Сілви у центр захисту, і цього пасу не чекав Селін.
Проте цього пасу чекав, напевно, що гравець «Зеніта» Лука Джорджевич забив цей гол, здається. Його вітають партнери. І рахунок стає 3-2 на користь «Зеніта».
Несподівано. Ну, якою, як сказати, несподівано? Ну, пас несподіваний, напевно. Віда стояв, ну, він не міг дістати. І так само в своїй зоні був Євген Селін. І просто вийшло так, що випирнув із-під Селіна Джорджевич і забив.
Тут варто говорити відкрито, як воно є. Думаю, що всі помітили, побачили. Це груба помилка нашого флангового захисника. Він відрізав усіх своїх партнерів, віддав дуже зручну.
Не хоче програвати Блохін.
Так він показує, щоб Євген Селін йшов вперед, туди допомагав партнерам. І Даніло Сілва один залишається. Момент, удар по воротах і...
Гол! Ми вже вдвох закричали, вигукнули це слово. На 90-й хвилині динамівці зрівнюють рахунок. 1-1. Показує Блохін, що вперед, на штрафний, вперед. Пішли вперед, забили.
А Блохін показував, що це я сказав, що вони йшли вперед. Ну і зараз він так розвів, знизив плечима. Він показує, що ось так треба грати, йти вперед до кінця.
3-3. Надрезультативний матч у нас на стадіоні НСК Олімпійський. Штрафний. Ще раз дивимося. Ось тут головою забив Роман Безус, там, по-моєму, був. Чи...
Ой, тут не зовсім зрозуміло, хто саме. А, Безус вистрибував. І ще й там достатньо жорстко з Безусом зіграли. І м'яч уже потім, ну добре, що залетів у ворота.
Там взагалі таке враження, знаю, що був рикошет від Луїша Нету, що він останнім м'яча торкнувся, але це зараз не суттєво. Суттєво те, що так він показує, щоб Євген Селін йшов вперед, туди допомагав партнерам.
Не хоче програвати Блохін.
І Даніло Сілва один залишається. Момент, удар по воротах і...
Гол! Ми вже вдвох закричали, вигукнули це слово. На 90-й хвилині динамівці зрівнюють рахунок. 1-1. Показує Блохін, що вперед, на штрафний, вперед. Пішли вперед, забили.
А Блохін показував, що це я сказав, щоб вони йшли вперед. Ну і зараз він так розвів, знизив плечима. Він показує, що ось так треба грати, йти вперед до кінця.
3-3. Надрезультативний матч у нас на стадіоні НСК Олімпійський. Штрафний. Ще раз дивимося. Ось тут головою забив Роман Безус, там, по-моєму, був. Чи... Ой, тут не зовсім зрозуміло, хто саме. А, Безус вистрибував. І ще й там достатньо жорстко з Безусом зіграли. І м'яч уже потім, ну добре, що залетів у ворота.
Там взагалі таке враження, знаю, що був рикошет від Луїша Нету, що він останнім м'яча торкнувся, але це зараз не суттєво.